Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Авто з Німеччини. З вами Віталій. Сьогодні у нас Луцький авторинок, четвер, і ми збира-, забираємо наших замовників з залізничного вокзалу. Сьогодні у нас буде стояти мега крута задача знайти гарну Шкоду Октавію з один і шість М П І двигуном та будемо шукати Qashqai. Qashqai з півторалітровим дизелем на босешки. Тим часом авторинок помаленьку з'їжджається. Як бачимо, продавці вже натирають свої ластівочки для продажу, ну а ми будемо шукати свіженькі варіанти для наших замовників по їхньому побажанню. Погнали разом! Ось, друзі, наш перший варіант Шкоди Октавії. Буде в нас один і шість М П І. Зараз розглядаємо її на покупочку, чекаємо продавця, вона ще така трошки в росі, ще не заводилась, нам попередньо дуже сподобалось. Як часто це буває, ми її побачили, ще було темно, походили по ринку, обійшли весь ринок і повернулися знов до неї. Почекаємо продавця і будемо її розглядати на покупочку. Попередньо вона нам дуже і дуже подобається.
Э, Щеплення там стоїть нове, наскільки понимаю.
Ні, тут нема, демпфера немає.
Щеплення все.
Даже пилісос цей працює.
Все працює клімат.
Прогрів каталі.
Клімат
А що кізяки помили чи ні? Ну, робить рівненько, да. Що то у нас тут якесь обслуживання було сто двадцять тисяч. п'ятнадцятий рік.
Екологія вся на місці, да? Все абсолютно, ось дивіться. Ніде нічого не вирізало, все екологічно.
Ну, на подвісці є, але на кузові нема вроді.
Та ні, на подвіску.
Подвеска така і вона і буде, да. Ай, блядь.
Дивіться.
Щось я забув, що це не дизель. <laughs> Щось я забув, що то не дизель. Ну, для себе, понятне діло, замовити її можна. Так, що, друзі, знайшли такеньку шкодувочку А п'ять. один і шість ем пе ішний двигун, як всі люблять. В дуже гарному стані, гарній комплектації. Вона у нас чистий вісьмий рік, на гарній гумі. п'ятнадцятий.
Вироботки на дисках немає, колодки майже нові. В дуже гарному стані. І в неї саме головне сто сімдесят три тисячі пробіг. У нас є всі сервіси, то одне, а є в нас тюф. Це дуже класна штука. Причому їх там кілька і вони йдуть один за одним. Сидіння не просижені, не продавлені. Склопідйомнички, клімат двозонний, підігріви сидінь передні, підігріви сидінь задні. І задні ще є дефлектори на клімат, на клімат і обігрів. Тобто комплектація така цікава. Ну, як завжди, не без підвухів, було заявлено без підкрасів. Один малесенький підкрас ми знайшли по правому задньому крилу, але все інше, навіть пройоми, такі чистенькі-чистенькі, не зачухані абсолютно. Дуже класна і гарна машина. Трошки задорого на такий рік, але їх просто немає. Просто немає. Ну що ж, друзі, оглянули ми цю шкодувочку і вирішили ми все-таки її придбати. Зараз робимо тест-драйв і поїдемо оформляти документи. Автомобіль нам подобається, все нам підходить. Отже, погнали. Так, друзі, ну що, знайшли ми класну шкодувку, якою замовник дуже задоволений. В принципі, автомобіль просто в суперстані на свій рік. От, вона дуже подобається. Ну, а ми зараз йдемо шукати черговий, чергове замовлення. Це буде Qashqai. Босешна комплектація має бути один і п'ять дизель. Йдемо шукати. Ми вже пару штук придивилися, навіть вже перевірили. Тепер повертаємося до того, що ми бачили. Так, такий гарненький кашкайчика знайшли, босешний баклажан колір. Прям такий гарний-гарний, на безключовому, на шкірі, на всіх ділах. Треба тільки в документах уточнити, на якого він року, бо стекла у нас десятим роком, а заявлений як одинадцятим. Виглядає суперово. З таким... О, кришечку я не закрив, це я дивився. Отже, дивимося далі, поїдемо кататися. Так, друзі, розглядаємо черговий кашкайчик, передивились там кучу документів на нього. В принципі, автомобіль нам дуже подобається, босешний, дванадцять майже тисяч доларів, одинадцятий рік. В принципі, стан гарний, що саме головне, тут сто тридцять п'ять тисяч пробігу. Зараз ми поки читаємо діагностику, вже дочитали, вже є якісь параметри.
Так, і десь я тут хотів вам показати пробіг. Е, зараз надули форсунки, все добре. І пробіг у нас сто тридцять п'ять тисяч. І це не головне. А головне, у нас є всі контрольно, е, контрольні документи на обслуговування. Ось двадцять третій рік сто двадцять п'ять тисяч. Останній заїзд. І то в нас сервіс. А це в нас останній технічний контроль. сто двадцять чотири тисячі рік назад. І він, до речі, ще дійсний до двадцять п'ятого року. Отакі, друзі, автомобілі бувають. В принципі, стан дуже гарний. Він нам подобається. Це в нас що? Підігріви, шкіряний салон, панорамчик. Все як має бути. Салон просто ідеальний. Я тут документи порозкидав, дивлюсь, читаю. Стан дуже гарний. Мабуть, будемо брати. Ну що, друзі, вроді би оприділились ми з другим варіантом на сьогодні. А такий кашкайчик гарненький у нас одинадцятого року на босешки, на ксеноні, на омивачах. Гарненькі комплектації, модні босешні справжні диски. На гарній гумі. Комплектація в неї шикарна, баклажан колір так само. Їде добре, сто тридцять п'ять тисяч пробігу. Сторгувались поки що на одинадцять вісімсот сімдесят із сертифікатом. Але стан бомбезний. Один підкрас по задній ляди і, і стан просто шикардос. Ну і пробіг, що саме головне. Дуже рідко бувають такі пробіги адекватні. Якби підкрас вже закриваєш очі, тому що сто тридцять п'ять пробіг — це є нова машина. Так що, друзі, мабуть, будемо його брати. Зараз вирішуємо остаточно і заїжджаємо на документацію.